Ryanair – найбільша авіакомпанія Європи, що перевозить понад 180 мільйонів пасажирів на рік. Однак, якщо для одних пасажирів квитки за 9,99 долара – це справжня знахідка, то для інших польоти з Ryanair перетворилися на справжнє випробування, а їхнє ставлення до клієнтів іноді здається справжнім знущанням. Якщо заглянути в соціальні мережі компанії, можна побачити, що замість того, щоб допомагати пасажирам, Ryanair відверто тролить їх. Вони роблять меми з їхніх скарг і просто висміюють клієнтів. Але ось що дійсно цікаво. За всім цим хаосом стоїть ретельно продумана стратегія. Ryanair – одна з найприбутковіших авіакомпаній у світі, незважаючи на свої низькі ціни на квитки. Історія перетворення маленького ірландського перевізника з одним літаком на найбільшу авіакомпанію Європи – це захоплююча подорож. Як Ryanair заробляє гроші попри низькі ціни? Усе розпочалося у 1984 році, коли ірландський підприємець Тоні Райан заснував Ryanair, як не дивно. Компанія стартувала з одним літаком, що здійснював польоти між Ірландією та Лондоном. Спочатку справи йшли добре, але коли Ryanair почав розширювати маршрути, бізнес почав втрачати гроші. Щоб вижити, авіакомпанії потрібно було або змінювати підхід, або закриватися. Тоні Райан звернувся за порадою до свого асистента Майкла Олірі. Майкл детально вивчив бізнес-модель компанії та дійшов невтішного висновку. Ryanair зазнає величезних збитків. Єдиний вихід – або закриття, або повна зміна стратегії. Але Тоні відмовився припинити діяльність компанії. Тоді Майкл запропонував радикальний план – різко скоротити витрати будь-якими способами та перетворити Ryanair на авіакомпанію з наднизькими тарифами. Щоб знайти натхнення, Олірі вирушив аж до США, щоб вивчити досвід Southwest Airlines, американської бюджетної авіалінії, яка пропонувала квитки за 10 доларів. Там він побачив ідеальну систему економії. Усе в їхній роботі було оптимізовано. Кожен процес від посадки пасажирів до прибирання салону був спрощений до мінімуму. Це як Макдональдс у світі авіаперевезень. Швидко, ефективно та, головне, дешево. Повернувшись, він вирішив перетворити Ryanair на справжню ультрабюджетну авіакомпанію. Але якщо квитки такі дешеві, як же заробити гроші? Компанія економить на всьому.
Майкл О'Лірі розробив радикальний підхід. Перше – це продаж квитків лише онлайн. Жодних агентств чи посередників, які беруть комісію. Це автоматично знижує витрати. Продажа не квитка, а місць в літаку. Якщо ви хочете вибрати місце поруч із другом, платіть додатково. Якщо ви хочете взяти валізу, це теж додаткова оплата. Схема прихованих платежів. Квиток сам по собі дешевий, але якщо вам потрібно щось більше, ціна різко зростає. Наприклад, вартість додаткового багажу може перевищувати ціну квитка. ЗМІ писало, що у деяких випадках змінити ім'я у паспорті дешевше, ніж змінити його в квитку Ryanair. Економія в аеропортах. Ryanair завжди обирає найдешевші гейти, навіть якщо вони знаходяться дуже далеко від терміналу. Пасажири не проходять через телескопічні трапи, а йдуть до літака пішки або їдуть автобусом, це також дешевше. Максимально заповнені літаки. Стандартний Boeing 737 зазвичай має 170 місць. Ryanair запихає 200 пасажирів, це максимум, дозволений регуляторами, так би ще більше запихнули. І самі сидіння в салоні не відкидаються. Це дешевші моделі, їх легше обслуговувати, тому що немає що зламати. Також в деяких рядах немає навіть ілюмінаторів. Наприклад, якщо у вас місце 11А, то вікна просто не буде. Ти ж платиш за сидіння в літаку, а не вид з вікна. Що вже казати про відсутність екранів, Wi-Fi, безкоштовної води чи їжі. Це все коштує грошей, а Ryanair економить на всьому. Якщо хочете перекусити, готуйтесь платити. Він має незвичайний підхід до персоналу. Пілоти Ryanair не співробітники компанії, а контрактники. Бортпровідники самі прибирають навіть салон після польоту. Ryanair уникає великих аеропортів, вони дорогі. Наприклад, замість лондонського Хіфроу вони використовують Лютон, що знаходиться далеко за містом. Пасажирам доводиться їхати автобусом понад годину, але для компанії це економія мільйонів євро. Мінімальний час перебування на землі. У більшості авіакомпаній підготовка до нового рейсу займає годину і більше. А у Ryanair це лише 30 хвилин. Посадка, прибирання, дозаправка і літак знову в небі. Саме так Ryanair може продавати квитки за 30 євро і при цьому мати прибутковість 35%. Якщо пасажири занадто дурні, нехай платять більше. Філософія CEO Ryanair. Головний виконавчий директор Ryanair Майкл О'Лірі відомий своїми скандальними заявами та шокуючими ідеями.
Він пропонував платний туалет на борту, казав, що Ryanair має прибрати всі туалети, щоб розмістити більше пасажирів. Пропонував запровадити податок на зайву вагу для деяких пасажирів. Висловлював ідею стоячих місць у літаку. Це дозволило б нам зробити квитки ще дешевшими, а це саме те, що хочуть клієнти. Звучить шокуюче? Так. Але це геніальна маркетингова стратегія. Як Ryanair отримує безкоштовний піар. Майкл О'Лірі пояснив: ми не витрачаємо гроші на рекламу, бо ЗМІ пишуть про нас безкоштовно. Коли журналісти запитали його, чому компанія бере 20 євро за друк посадкового талону в аеропорту, він відповів: насправді, ці ідіоти повинні платити 60 євро за свою тупість. А ось ще один його скандальний вислів. Якщо продаж алкоголю на борту падає, ми просто додаємо трохи турбулентності. Це завжди піднімає продажі. Якщо зайти на офіційний твіттер Ryanair, можна побачити абсолютно новий рівень комунікації з клієнтами. Замість вибачень – меми. Ось кілька прикладів. Пасажир: я заплатив за місце біля вікна, але тут немає вікна. Ти заплатив за місце, а не за вид з вікна. Інший пасажир поскаржився на дуже вузькі трапи для посадки в літак. Наступного разу принеси свій літак. Клієнт скаржиться, що Ryanair бере плату за все. Єдина річ, за яку ми не беремо плату, це наші жорсткі жарти у Twitter. Ця стратегія виявилася надзвичайно успішною. Пости Ryanair регулярно стають вірусними. Пасажири обговорюють компанію навіть більше, ніж конкурентів. Чим більше скандалів, тим більше безкоштовного піару. Незвично? Так, але геніально. Ryanair ненависна, але незамінна авіакомпанія. Попри жорстоку політику, Ryanair перевозить більше пасажирів, ніж будь-яка інша авіакомпанія в Європі. Їхні квитки можуть коштувати всього 4,99 долара. Так, вони не обіцяють комфорту, але дають мільйонам людей можливість літати за копійки. І поки інші авіакомпанії ледве виходять у прибуток, Ryanair має маржу 35%, у 10 разів більше за середній показник у галузі. Ryanair – це Макдональдс в світі авіаперевезень. Це швидко, це дешево та без зайвого сервісу. Любите їх чи ненавидите? Вони назавжди змінили правила гри. Хочете дізнатися про інші бізнес-моделі, які перевернули індустрію? Дивіться наступне відео.